Центр прийняття рішень, який впливає на Кабмін, залишається той самий. Фактично дуже багато перестановок носять формальний характер, хоча для мене, для прикладу, не зрозуміло, як може людина займатися е, спочатку енергетикою, а тепер претендувати на Міністерство юстиції. Як можна об'єднувати уже стільки раз, стававши на ці граблі, знов вставати в черговий раз, об'єднувати три міністерства в одне і е, зміщувати між собою абсолютно різну державну політику. Тобто, чесно кажучи, подивившись на запропонований формат і структури Кабінету міністрів, і його персонального складу, я не вважаю, що це перезавантаження, так зване, воно суттєво і істотно вплине на ситуацію в державі саме м, з точки зору, напевне, зміцнення самої держави.